Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і сьогодні я вам розберу новорічний трейлер 0.22.0 в Standoff 2. З вас підписочка, лайк, ну а ми будемо розбирати трейлер. І так, тут лежить плакатик Winterfun, нову емку ми замітили, і підходить сюди зараз наш дідик Морозик, ненормальний, закружковий 2022, що ура, пора полювати. Так, понятно, день не знаємо, коли вийде обнова. Тут всі старі предмети, які в нас були минулі новорічні оновлення. Він бере якісь кубики і такий: давайте, що я кину? Що я кину кубики і швиряє, і вони падають на карту Sandstone, Sandyards, там нові тичочки. Ці карти замерзають, і появляється сніговичок в крутих окулярах. От, і він нам іще підкліпує. Ну що ж, давайте зараз ми його будемо розбирати. Так, перше, що я помітив, це там на синьому папері написано Winterfun. Мені здається, що тут є якийсь сюжет. Тобто, перше у нас там була минула обнова новорічна, потім там іще були минуліші, і тепер оця. Тобто є якийсь сюжет, якась послідовність, якою Standoff дотримується. Далі в нас трішки піднімається камера, і ми можемо розглядіти М-ку. Реально, пацани, це пушечний скін на М-ку. Фіолетовий, оцей, класний, неоновий. Я думаю, що це буде або легендарка, або аркана, і вона буде не дешевою. Потім наш Father Christmas, закружковий 2022, типа я вже казав, що полювати, і опа! Цікавий плакат. Там написана якась дата, тобто день невідомо який, грудень, тому що 12 місяць, і 2022. Це значить, що оновлення 100% не буде там якогось січня. Потім на столі предмети з минулих новорічних оновлень. Вот шапка, вот льодяник з 2019 року, вот Elfix Little Helper Protocol 21 рік, і оці бластери з New Year Madness 2020. Тобто тут якась ностальгія, здається, так? Потім Санта бере свої кубики, він їх кидає, і вони падають на Sandstone і замерзають. Опа, нові тички, вони мені нагадують комбінацію Неста і Кезуала. Потім нас замерзає і Sand Yards, і Sandstone, хто не помітив. І сніговичок бере цей кубик, і він такий: всьо, треба робити дискотеку у цьому в Sandstone, так що погнали туди. А тепер найцікавіше, коли треба очікувати оновлення 0.22.0? Я думаю, що оновлення вийде десь від 23 там до 28 грудня. Це лише моя думка, воно може вийти і швидше, або навіть і пізніше. Ну а з вами був я, Фаворчик, дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі і бувайте, друзі!